Привіт, я Андрій Рудий, телеведучий, радіоведучий, а також асистент кафедри журналістики, видавничої справи, поліграфії та редагування Університету Україна. Сьогодні я презентуватиму свій курс телевиробництва та фотожурналістики. Отже, чим займатимуться студенти? Найголовніше, на чому я буду ставити акцент, це на практичних заняттях. Зрозуміло, коли ми обираємо ту чи іншу професію, очевидно, усі розуміємо, що базово та фундаментально ми повинні знати теорію. Це працює і в нашій сфері діяльності, але тут, звісно, більше переважає практика. Тому, оскільки я багато працював на різноманітних телеканалах та радіостанціях, в різних форматах, в різних проектах, я цим багажем знань поділюсь із студентами. Я розповім, що відбувається під час ефірів, за чим повинен слідкувати ведучий, яких помилок не варто припускатися в будь-якому разі, що може завадити розвитку вашої кар'єри і розвитку вашій професії. Ось всі ці деталі, які, в принципі, не завжди хтось хоче розповідати, я це розкажу студентам. Це перше. Друге, чим матимуть можливість займатися студенти, вони у онлайн форматі і безпосередньо в іншому форматі, якщо вийде це організувати і матимуть змогу приїхати, можуть завітати на радіостанцію, як це було неодноразово із студентами інших курсів. Вони приходили безпосередньо на мої ефіри, мали можливість побачити, як він відбувається, як я готуюся, хто стоїть за певним процесом на радіо, як формується плейлист, як готується інтерв'ю, як пишуться тексти, як редагуються, хто за що відповідає. Ось з усіма оцими аспектами студенти матимуть можливість теж ознайомитись. Більше того, вони вже, будучи студентами, матимуть можливість побачити ефір наживо, поспілкуватися з артистами, з зірками, з усіма, хто буде приходити на радіо, і повністю зануритись у цей процес. Ці знання їм потім допоможуть у своїй подальшій кар'єрі, оскільки без цього досвіду будь-хто не матиме уявлення взагалі і не розумітиме, як цей чи інший процес відбувається. Тому на цьому я ставлю акцент, і судячи зі свого досвіду, зі своїх етапів в кар'єрі, я, звісно, роблю висновки і зараз цими висновками буду ділитися і студентами. Також я розповім, які трапляються цікаві, курйозні, кумедні випадки під час ефірів, Що було зі мною, як я проживав ось цей практичний досвід від початку і далі до свого становлення вже як ведучий телеефірів, радіоефірів. Дуже цікавий процес, який, звісно, варто побачити. Ви матимете можливість його побачити на відеозаписах, які я, звісно, зберіг і показуватиму їх студентам. Не всім показую, одразу скажу, але студентам покажу. Задля того, аби ви розуміли, як це все працює. Тобто цю кухню повинен пізнати кожен. І коли ви будете все це знати, ви точно зможете потім якісно та професійно працювати чи журналістом, чи ведучим, чи редактором, будь-ким абсолютно, в залежності від того, який ви напрямок оберете у своїй професії.